Понад п'ятдесят робіт у техніці акварельного живопису митців з різних куточків нашої держави представили у Чернівецькому вернісажі. Це вже традиційна виставка, яка проходить у нашому місті. Цьогоріч вона присвячується шостій річниці від дня заснування Буковинської акварельної асоціації. Побувала на відкритті і знімальна група ТВА.
Шостий рік поспіль, чотирнадцятого лютого, у Чернівцях проводять виставку акварелей. У дві тисячі двадцять четвертому її присвятили шостій річниці від дня заснування Буковинської акварельної асоціації. Якщо започатковувалася експозиція як виключно буковинська і участь брали тільки члени організації, то з часом географія учасників значно зросла.
До нас приєднались представники зі Львова, Франківська, Тернополя, Києва, Харкова. І сьогодні тут представлено доволі таки широка географія нашої країни, і тому це вже регіональна, міжрегіональна виставка. І це прекрасно, тому що акварелісти об'єднуються, в них, ви бачите, в картинах дуже багато позитивного, що нагадує нам про скоре наближення весни і дає хороший тон. І назва виставки така «Future», що означає майбутнє, до чого ми і стремимось – мирного, красивого майбутнього.
На час проведення виставки її учасники, провідні художники, організували майстер-класи.
Кожен художник буде показувати техніку виконання його робіт, особливості техніки цієї, що дасть можливість іншим художникам, в частності наших буковинських, повчитися чимось, обмінятися досвідом і збагатити себе професійно.
Розкрила свої секрети та поділилася власною технікою виконання і художниця-акварелістка Галина Отчич.
Сьогоднішній майстер-клас є неординарний, він є не традиційна акварель. Я сьогодні хотіла показати власне голландські, нідерландські фарби, які є рідкі, які, які пензликом можна ними не користуватися, можна, але я там роблю такі. Тобто це є такий, знаєте, експеримент фарби голландські і наші. І таким чином я покажу свої секрети, як я це роблю. Оця техніка виконання моя, моя авторська, буде вперше сьогодні в Чернівцях.
Пані Галина каже, акварель – це демократична техніка, яка відкрита для всіх.
Акварель – це нестандартна річ. Акварель, дуже говорять, дуже часто можуть сказати фахівці, що вона непередбачувана. Ти не знаєш, що буде через декілька хвилин, тому що вона, оце розливання фарби з водою, Це іде діалог з людиною, яка випускає енергію, емоції. І, відповідно, може бути робота фантастично емоційна, глибока, чуттєва, за допомогою усіх от всяких переливів, які не зробиш ні олією, ні акрилом.
Виставка триватиме протягом трьох тижнів. Відвідати її можна буде у Центрі культури «Вернісаж», що на вулиці Ольги Кобилянської, п'ятдесят три. Анна Харабара, Аліна Рябко, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.